Питання. Що ви думаєте про Dark Souls? Ну, чи точніше про те, як Dark Souls та йому подібні розповідають свою історію? Особисто мені Dark Souls не дуже до вподоби, ніколи не грав та й певно не буду. Мені до вподоби те, як вони розповідають свій лор, але лише в сенсі того, що мені подобається слухати його на фоні та надихатися якимись ідеями. Якби я в них грав, найвірогідніше чхати б я хотів на сюжет той, адже крім того, що я дріб'язковий гівнюк, я ще й така істота, що із задоволенням вигадає власну історію, варто тій, що запропонована, бути занадто розпливчастою чи гівняною. Прощавай земле — це 10-серійна аніме-адаптація книжки жанру фентезі, що дуже вже відчувається як Dark Souls, чи, якщо посилатися виключно на аніме, Shinsekai Yori з нового світу. Історія, яку навмисно оповідають з перспективи людей, що вже дуже довго живуть у цьому світі та відповідно не потребують детальних пояснень задля зручності глядача. Ті роялі ховають у відповідних кущах на майбутнє. Найбільшою проблемою подібних аніме, на мою думку, є те, що вони завжди відчуваються у кращому разі неймовірно претензійно, а в гіршому неймовірно безладно. Прощавай земле знаходиться десь посередині, воно відчувається безладно, бо воно відмовляється передбачувано пояснюватися. Та насправді зрозуміти його доволі легко, треба всього лише слідкувати, що воно каже, та ігнорувати всі ті чудернацькі слова та спецефекти, що вони в тебе кидають. Зазвичай в описах цього аніме я бачу щось типу «ми слідкуємо за звичайною дівчиною у світі повному фурі та квадроберів». Та на мою думку це погано пояснює шоу, адже ми слідкуємо аж ніяк не за звичайною дівчиною, ми слідкуємо за надсильною, надгнучкою, розбавленою версією Матой Рюко з Ріж Рубай, що народилася з каменюки, вміє розмовляти з морськими конико-восьминігами та дуже сильно дружить зі своїм здоровезним мечем. Вона поводиться як расист, бо їй самотньо без власного роду, тож вона хоче стати кочівницею, полишити країну та знайти країну, забиту представниками її раси, але просто так їй це зробити ніхто не дасть, бо в цьому королівстві є здоровезне дерево, і вона законодавчо зобов'язана виконати три завдання від нього, щоб їй дали право на виїзд, і це право надають, бо мечі в цій країні насправді рослини, та ці рослини представляють мрії та особистості користувачів, що можна побачити на словах, що написані на мечах, та дерево використовує ці мечі, аби контролювати розуми населення, окрім головної героїні, бо у неї на мечі написано «утопія», що є терміном, яке позначає гіпотетичне неперевершене суспільство, хоч навіть фундаментально воно не є можливим. <gasps> Тому її не можуть контролювати, та її циганським прокляттям є можливість рубати інші мечі навпіл, бо жодне суспільство не є ідеальним, тому їхні мрії розвиваються порівняно з буквальною ідеальністю. Зрозуміли за те? От і чудово. Тож так, це одне з тих аніме, для насолоди якими вам треба сліпо повірити у зав'язку, що було цілеспрямовано написано заплутано, бо саме такі історії стають популярними, знаєте. Такі історії найвеселіше обговорювати з друзями, ділитися з ними власним досвідом та теоріями. Моє пояснення вище цілком собі може бути просто ознакою того, що я упереджений та ні чорта не зрозумів. Можливо, це аніме насправді є дослідженням теми ідентичності та відчуження. Неприкаяність протагоністки не означає, що вона расистка, а лише є символічним зображенням того, як представники ЛГБТК+ почуваються, живучи у світі гетеронормативного патріархату, чи як білі люди почуваються у світі ідеї та прогресивізму, де традиційні цінності пригноблюють. Можливо, суттю аніме є наратив цивілізації проти природи, де місто та дерево представляються аспектами суспільства, що заковують того здоровезного гобліна в наших головах, що каже нам: «Гвалтуй собак! Інші люди заслуговують лише твоїх снайперських влучних какуль!» Можливо, сюжет насправді про двох людей, що бунтують проти суспільства, дії яких гарантовано те суспільство зруйнують. Можливо, суттю сюжету є те, що змішувати Алісу в країні чудес та теорію музики є прикольним. Ну, я знаю. Та й, чесно кажучи, якось начхати. Поза цього шоу саме по собі доволі типове, графоній типовий, музику приємно слухати, та, чесно кажучи, особливо вражений я нею не був. Та це в цілому підсумовує мої думки стосовно шоу. Якщо вам подобається думати про всякі уявні ситуації та що воно все те значить, бля, то в цілому це шоу не таке вже й погане, хоча я б радив вам зачекати на другий сезон для більш завершеної історії. Я ж усі ці уявні експерименти не люблю. Коли я в настрої, то я можу в них пограти, та на мою думку, люди сьогодення ними зловживають, так само як вони зловживають форматом дебатів, перетворивши його з професійного формату в частину онлайн-спілкування, що є очікуваним, та аби ви знали, як це дратує. Якщо я не поїм уранці, то відбудеться те, що я не поїм уранці, претензійні ви скоти. І якщо ви як я, то шоу для вас буде нічим іншим, як незв'язною або галамагою, користь для мозку якої десь на тому ж рівні, що й від голодних ігор чи книжок про гор.